Оперативники карного розшуку та слідчі Головного управління Нацполіції у Тернопільській області за сприяння керівництва Міноборони та Збройних сил України отримали інформацію про те, що службові особи РТЦК та СП наживаються на особах, які ухиляються від виконання військового обов'язку. Кожна послуга, яку надавали посадовці, мала свою ціну. Сума коливалася від тисячі до 15 тисяч доларів. За оновлення військових даних із проставленням відповідного штрих-коду в тимчасовому посвідченні військовозобов'язаного, а також з перспективою уникнути мобілізації хотіли до 2 тисяч доларів. Від 5 до 15 тисяч доларів коштував вплив на членів ВЛК з метою списання з військової служби, а також за допомогою у переведенні з бойових частин в тилові з перспективою звільнення з війська. У ході досудового розслідування працівники поліції встановили, що організатору незаконних заробітків допомагали п'ятеро спільників. Сергій Зюбаненко повідомив, що фігуранти створювали штучні перешкоди в отриманні документів для осіб, які мали законне право на відстрочку, а також мобілізовували їх з метою підняття показника ефективності роботи. Оперативники та слідчі спільно зі співробітниками кримінального аналізу під процесуальним керівництвом спеціалізованої прокуратури в оборонній сфері Західного регіону за сприяння Тернопільської ОВА встановили, що посадовцям наживатись на ухилянтах допомагали й цивільні особи. Наразі поліцейські встановлюють усіх спільників.
Цивільні особи, які надавали цікаву інформацію нашим посадовим особам, отримали за це грошову нагороду. А саме, вони надавали інформацію про осіб, які могли мати певні кошти, заощадження і підпадали під мобілізацію. Після того, як з цією людиною попрацюють працівники ТЦК СП, цивільна особа за свої послуги отримала до 30% заробітку.
Поліцейські з бійцями спецпідрозділу «Корд» провели на території Тернопільської та Львівської областей 38 обшуків, у ході яких виявили та вилучили близько 100 тисяч доларів, 80 тисяч євро, 2 мільйони гривень, службову документацію, комп'ютерну техніку та інші речі, які свідчать про незаконну діяльність посадовців.
Досить цинічно, особливо в наш час, непростий важкий час, коли йде війна, коли йде тиск на бізнес від працівників ТЦК СП. А саме, розповідали нашим аграріям про те, що якщо вони не будуть співпрацювати в лапках з працівниками ТЦК СП, у них буде вилучена більша кількість техніки, наприклад. Тому аграріям, розуміючи, що вже підходять жнива, не залишалось нічого робити, ніж платити данину працівникам ТЦК СП, щоб відкупитися від вилучення техніки.
Організатори корупційної схеми оголосили про підозру під час наради з керівниками ТЦК та СП щодо організації та проведення заходів загальної мобілізації людських і транспортних ресурсів, яка проходила у Тернопільській обласній військовій адміністрації. Йому інкримінують частину 3 статті 368 Кримінального кодексу. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з конфіскацією майна. Від 3 до 8 років з конфіскацією майна загрожує й одному зі спільників. Чоловікові оголосили підозру за частиною 3 статті 369.2 Кримінального кодексу України.
Вирішується питання про повідомлення підозр організатору та п'ятьом спільникам ще й за частиною 2 статті 28, частиною 3 статті 368, частиною 3 статті 369 2 Кримінального кодексу України в складі організованої злочинної групи.
Запевняю, що слідчі зараз активно працюють із цивільними особами, а таких у нас за час документування близько 150, які скористалися послугами працівників ТЦК СП. Всі вони встановлені, з усіма буде проведена певна робота, певні процесуальні слідчі дії. І я думаю, що кількість потерпілих по цій справі буде зростати.
Триває досудове розслідування.